Правила черлідінгу для учнів. Що таке черлідінг? Черлідінг – це сучасний командний вид спорту. У ньому поєднується танець, акробатика, підтримка та синхронні рухи всієї команди. Тут важлива не лише краса, а й сила, координація та робота разом. Безпека – головне правило. У черлідінгу безпека завжди важливіша за складність. Якщо елемент небезпечний або команда до нього не готова, його не виконують. Головне – зберегти здоров'я кожного учасника. Де можна тренуватись? Усі елементи виконуються тільки на безпечному спортивному покритті або на матах. На твердій підлозі або слизькій поверхні виконувати підтримки та акробатику заборонено. Хто керує тренуванням? Усі тренування та виступи проходять під керівництвом тренера. Самостійно пробувати складні елементи без дозволу тренера не можна. Це небезпечно. Навіщо потрібна розминка? Перед тренуваннями і виступом обов'язково виконується розминка. Вона готує м'язи до навантаження та допомагає уникнути травм. Командна робота. Черлідінг – це командний спорт. Кожен учасник відповідає не лише за себе, а й за своїх партнерів. Тут важлива підтримка, довіра та уважність один до одного. Поведінка черлідерів. Під час тренувань і виступів заборонено грубу, агресивну або образливу поведінку. Черлідери повинні показувати повагу до суперників, суддів і глядачів. Як будується виступ? Кожен виступ має чітку структуру та обмежений час. Елементи у програмі виконуються поступово від простих до складніших. Які елементи дозволені? У виступі можуть бути танцювальні рухи, стрибки, акробатика, підтримки та піраміди. Усі елементи повинні відповідати рівню підготовки команди. Музика. Музика для виступів повинна бути без нецензурних слів та образливого змісту. Вона має підходити для шкільної аудиторії. Форма та зовнішній вигляд. Уся команда виступає в однаковій спортивній формі. Заборонено носити прикраси, годинники або інші предмети, які можуть бути небезпечними. Волосся повинно бути зібране. Як оцінюють виступ?
Під час змагань судді звертають увагу на техніку, синхронність, складність елементів і артистизм. Важливо не лише, що ви робите, а й як саме ви це виконуєте. Рішення суддів. Рішення суддів є остаточним. Команда повинна приймати результат спокійно та з повагою, навіть якщо він не такий, як очікувалось. Підсумок. Черлідинг – це спорт, де важлива дисципліна, відповідальність і командний дух. Дотримання правил допомагає зробити виступи безпечними та успішними. Дякую за увагу!